Вітаю, колеги! В межах коучинг-студії хочу поділитися методичною знахідкою, якою сама успішно користуюсь в умовах дистанційного навчання як в молодших, так і старших класах. Не таємниця, що учні найкраще сприймають та запам'ятовують графічно оформлений матеріал. Тож на прикладі уроку All about food в 6 класі пропоную вашій увазі сервіс FigJam від Figma. Свій джем-урок я розпочинаю із завдання Food Groups на повторення вивченого матеріалу. Для його виконання учням потрібно розташувати картки із зображенням продуктів за вказаними групами та назвати їх. Вбудовані аудіофункції сервісу дозволяють нам легко спілкуватися. В наступному завданні Word Search учням потрібно знайти у кросворді назви продуктів, користуючись інструментом маркер. У завданні Countable Uncountable діти мають розподілити слова, а саме злічувані та незлічувані іменники, між відповідними контейнерами, які я створила також за допомогою вбудованих інструментів та плагінів. Щоб пригадати, які ж продукти є корисними, учням потрібно виконати наступне завдання Healthy Unhealthy. Притягуючи зображення до відповідного позначення, вони називають продукти. Учням подобається виконувати подібні завдання на випередки. Визначившись з корисними та не дуже продуктами, маємо розкласти їх у відповідні контейнери. Для цього завдання мною використані фліп-картки, на передній стороні яких позначені продукти, а на задній – контейнери, для яких вони призначені. Учням потрібно пригадати назву контейнера та озвучити словосполучення. Після цього можна перевірити, чи правильно виконане завдання, перегорнувши картку. У FigJam вбудовано багато функцій, які роблять його чудовим місцем для дизайн-мислення. Вчителі та учні можуть використовувати для мозкового штурму стікери, смайли, інструменти для малювання, фігури, лінії та з'єднувачі. А за допомогою штампів та курсорів можливість виражати емоції та реакції стає простою та захоплюючою. Перед тим, як виконати завдання на вживання some, any із злічуваними та незлічуваними іменниками, пропоную учням переглянути відео з поясненням правила. Після поєднуємо за допомогою інструменту «Коннектор» відповідні частини речень. В наступному завданні учні намагаються встановити відповідність між ідіомами та їх поясненнями. Кожен підібраний фразеологізм має у своєму складі слово, яке стосується нашої теми All about food. Діти також отримують творче домашнє завдання – підготувати приклади вживання розглянутих ідіом та скласти покроковий рецепт улюбленої страви. А щоб яскраво завершити урок, пропоную учням під веселу мелодію зробити селфі та поділитися емоціями, знову ж таки засобами дошки FigJam. Тож, FigJam – це єдиний центр для зручної взаємодії. Іншими словами, у FigJam веселощі зустрічаються з функціональністю. Великою його перевагою є те, що діти самостійно можуть в разі потреби повернутись до дошки, щоб пригадати вивчене чи опрацювати даний матеріал ще раз. FigJam – це легке інклюзивне середовище, помічник сучасного педагога у створенні методичних матеріалів, цифрових дошок для нотаток, мозкових штурмів, досліджень, а також у проведенні онлайн-нарад і мітапів. Користуватися сервісом можна просто у браузері, не обов'язково завантажувати застосунок на комп'ютер, хоча і така можливість існує.